Сьогодні я хочу показати вам невеличкий орнамент, вишитий лічильними швами з книги Лідії Бебешко. Ось цей орнамент і ось як він виглядає на полотні. Тож покажу вам сьогодні, як вишити такий елемент лічильними швами. Для зручності можна почати з центру або з контуру. Я вишиватиму ниткою муліне, складеною вдвічі. Почну з контуру. Перший стібок в мене буде на дві нитки, і цей самий стібок буде в мене закріпкою. Продіваю голку через петельку муліне, то виходжу на наступний стібок. Можна трошки підправити і заховати ту петельку. Наступний стібок чотири нитки, тобто вони по діагоналі збільшуються з лівої і з правої сторони. Третій стібок, і я виходжу посередині. Тепер в мене будуть коротенькі стібки в одну сторону. В мене будуть горизонтальні стібки по чотири нитки, які зміщатимуться на одну ниточку по діагоналі вправо і вниз. Ось таким чином я переходжу на наступний стібок. І так вишиваю далі вісім стібків. У вишивці такою технікою важливо сильно не затягувати робочу нитку, щоб на полотні не утворювались дірочки. Я роблю восьмий стібок і мені потрібно йти в цю сторону. Тому ось тут я вколюю голку трошки далі І знову маю стібки по чотири нитки, які зміщуються вліво і вниз на одну ниточку полотна. Такі шви називаються лічильні або рахункові через те, що нам важливо рахувати як кількість стібків, так і ниточки, які ми прошиваємо. Я вишиваю останній восьмий стібок, і тепер мені потрібно зробити такий самий трикутничок, як і згори. Для цього ось тут я вколюю голку на три нитки вліво, на одну вниз. Тепер цей трикутничок, стібки йдуть на зменшення від шести ниточок до двох. Ось тепер я можу перейти сюди, щоб продовжити вишивати ось ці коротенькі стібки. Але часто для охайного вивороту я переходжу далі через виворіт під вишитими стібками. Ось голка йде на виворіт, на вивороті я просто під стібками проходжу далі. Тепер на лицевій стороні ось тут вколюю голку і вишиваю такі самі стібочки, але в цю сторону. Я вишиваю восьмий стібок, і тепер мені треба рухатися вправо і вгору.
Я зараз завершу останній стібок, і мені потрібно спуститися вниз, щоб вишити ромб, який буде посередині. Ось цей ромб іде на дві нитки нижче, і він так само починається з двох стібків. Ми робимо майже такий самий елемент, як ось тут. У нас будуть три стібки, які утворюють такий трикутник, від двох до шести ниток. Тепер я вколюю посередині і вишиватиму два трикутники, які сходяться по центру. І я знову робитиму ось тут трикутничок від шести до двох ниток на стібок. Знову переходжу на виворіт. І ось тут переходжу далі. Завершую серединку. Ось це вийшла у нас така невеличка основа. Тепер вишиватиму пелюстки по контуру. Для цього знову на вивороті я перейду догори. Згори через одну нитку від верхнього стібка відраховую три ниточки вправо, і звідси починається перша пелюстка. Починаємо від трьох стібків, і кожен наступний вгорі збільшується на одну нитку, а тут іде рівно.
Тепер я роблю п'ятий стібок, і наступний стібок у нас буде по верхній лінії рівно, а тут буде зменшуватись. Тепер я роблю останній стібок на три нитки, переходжу на наступну пелюстку. Маю два варіанти, як перейти на наступну пелюстку. Я можу на вивороті повернутися на початок і звідси почати робити другу пелюстку. Або я можу одразу перейти на, так би мовити, кінець пелюстки і повертатися вниз. Тут вже різниця буде на вивороті. Зараз покажу перший варіант. Ось на вивороті повертаюся вниз. Тепер вишиватиму таку саму пелюстку, але для початку в мене ось так буде рівна лінія, а сюди будуть сходитися в одній точці з попередньою пелюсткою стібки. Ось останній стібок, який сходиться, і тепер міняємо направлення. По цій стороні будуть рівні стібки, а тут будуть зменшуватись. Я зробила останній стібок. Тепер покажу, як можна на вивороті одразу перейти на наступний. Від цієї точки ми рахуємо, скільки нам ниточок треба до центру. Від цього верхнього стібка. один, два, три, чотири. чотири і ми по центру. один, два, три, чотири. Це точка, де починається стібок наступної пелюстки. І один, два, три. Це ми на початок пелюстки вийшли.
Робимо на три нитки перший стібок, і по лівій стороні в нас будуть рівно і закінчувати стібки, а тут по діагоналі, щоб зійтись ось тут. Ось тут ми зійшлися, і тепер по цій стороні будуть діагональні стібки закінчуватись, а по центру стібки сходяться з попереднім. Ось останній стібок. Тож тепер покажу, в чому різниця на вивороті. З першого стібка на другий ми переходили по вивороту, тобто в нас не видно ниточки. А з другого на третій ми переходили ось тут по вивороту, але не ховали нитку. Тому можна робити і так, і так, в залежності від того, наскільки ви хочете зробити охайним виворіт. Комусь достатньо так перейти, і це теж вважається охайним, тому що немає зайвих вузликів чи заплутаних ниток. А хтось прагне до більш ідеального вивороту, схожого на лице, тоді ховають нитку під стібками. Отже, покажу, що далі. Тепер вишиваємо четверту пелюстку. Вона сходиться в одній точці з попередньою ось тут і йде вниз на три нитки. Далі, так само по верхній лінії, вона сходиться з попередньою пелюсткою. А по нижній лінії стібки закінчуються рівно. Це ми зробили чотири пелюстки зверху, і такі самі пелюстки у нас будуть зліва, знизу і справа. Покажу, як перейти на цю сторону. Я знову переходжу на виворіт, між стібками проходжу сюди, тепер по ось цьому контуру проходжу сюди. І можна повертатись на лице. Перша пелюстка в нас буде співпадати з четвертим стібком від краю. Отже, ось тут. Знову ж таки, пелюстки всі починаються зі стібка на три нитки, тому я починаю звідси.
І все так само. Спочатку ось тут рівна сторона пелюстки, а потім там. Якщо нам все-таки звідси перейти на наступну пелюстку, можна порахувати таким чином. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Для вишивання цих пелюсток потрібно лише пам'ятати, що в нас від маленького до великого вишивається п'ять стібків, і від цього великого потім знову зменшується, щоб вчасно або почати збільшувати, або почати зменшувати стібки. Тоді, вишиваючи такий орнамент, вам буде нескладно. Тут таким чином я можу почати вже наступну пелюстку.
Ось я знову перейшла на виворіт і по вивороту перейду вниз. Тут тепер все так само, як зверху, але знизу. Іноді бувають і помилки. В мене тут не сходилося по центру останні стібки, тому десь тут є помилка, яку треба виправити. Часто помилки помічаються не одразу, а вже пізніше, коли треба розпустити не один елемент, а два. Тому що, зробивши помилку в одному елементі, не виходить другий елемент. Але це цілком нормально розпускати, помилки трапляються. Є, звісно, непомітні помилки, які можна лишити, а є ті, що краще виправити. Треба до цього ставитися більш спокійно і не боятися розпустити і виправити. В процесі навчання може бути багато помилок, і це абсолютно нормально, бо коли ви робите помилки, ви навчаєтесь, навчаєтесь помічати місце, де може бути помилка, знаходити помилки і як їх уникнути в майбутньому. Ось тепер у мене центр сходиться і помилки вже немає.
Помилка сталася через неуважність, де я пропустила стібоки. Там, де їх мало бути п'ять, в мене вийшло чотири. Так, переходжу на наступну пару пелюсток. І я знову на вивороті переходжу в сторону. До речі, ось як виглядає виворіт, коли ось ці парні пелюстки переходити просто на вивороті. Загалом виглядає досить охайно. Воно не виглядає як щось зайве, а такий охайний перехід. Виглядає навіть краще, ніж тут, тому що тут пелюстки трошки далі один від одного. Тут так само я починаю там, де сходиться четвертий стібок звідси, і ось ця перша пелюстка.
До речі, в моєму Telegram-каналі є ще більше відеоуроків, схем і матеріалів. Доступ платний, але це справжня скарбничка народної вишивки.
Ось я завершила. Тепер переходимо на виворіт, щоб закріпити нитку. Я нитку зазвичай закріплюю під стібками, прошиваючи в одну сторону, в іншу, іноді зачіпаю один стібок або роблю ось так, наче обматую його, роблю петельку для більш надійного закріплення. І обрізаю нитку. А ось що вийшло на лицевій стороні. Дякую за увагу!